Зібрались, це шляхи проведення шкільної мережі у відповідність до можливостей бюджету міста Канева. А саме розгляд варіанту створення нового навчального закладу на базі гімназії імені Івана Франка та спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер шість з поглибленим вивченням іноземних мов, а також вивчення різних аспектів з реалізації варіанту створення нового навчального закладу. Яке підґрунтя тих проблем, які зібрали нас тут? Насамперед, це постійне зменшення кількості школярів в наших школах. Якщо ми візьмемо дві тисячі п'ятий рік, кількість школярів була три тисячі двісті шістдесят дві особи. На початок дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого навчального року це дві тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять, тобто майже на сімсот осіб менше. Прогноз показує, що мінімум ми досягнемо дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий навчальний рік, буде дві тисячі двісті, близько дві тисячі триста. А уровня цього року ми, мабуть, можливо, а може і неможливо, досягнемо дві тисячі шістнадцятого року, це буде дві тисячі чотириста п'ятдесят — дві тисячі чотириста шістдесят учнів в наших школах. Далі, фінансування шкільної мережі, оскільки це все державні навчальні заклади, планує, то фінансування шкільної мережі планується і відбувається Міністерством фінансів. Міністерство фінансів, згідно своєї затвердженої багато років тому методиці, розрахунок проводить не з кількості шкіл, а з кількості школярів. Тобто, чим менше школярів, тим менше коштів виділяється на фінансування. До того ж, штучним, в штучний спосіб Міністерство фінансів закладує дефіцит в розрахункові цифри мінус двадцять відсотків. По умолчанню ці кошти повинна надати громада. Що ми маємо в гривнях? Минулого навчального року, минулого навчального року загальний бюджет всій галузі освіти був зараз двадцять два мільйони сто сорок дві тисячі гривень. Цього року заплановані цифри, плануємо не ми, планує Міністерство фінансів, двадцять мільйонів вісімдесят вісім тисяч гривень. Тобто, тільки по цих цифрах, ці цифри офіційні, вони вони включають в себе, Міністерство фінансів не фінансує ремонти, не фінансує, не фінансує оздоровлення і таке інше. Тільки по зарплаті, тільки по енергоносіях ми маємо дефіцит на кінець року два з половиною мільйони. Якщо ми будемо враховувати ремонти, оздоровлення дітей і таке інше, то дефіцит, в залежності від того, як, які обсяги ремонтів рахувати, дефіцит може скласти від чотирьох до шести з половиною мільйонів. Наступного року ми передбачаємо наявність дефіциту фінансування, офіційного бюджетного фінансування зарплат вчителів і утримання шкіл, шкільної мережі на рівні три з половиною, далі чотири-п'ять мільйонів і так, і так далі. Тільки в дві тисячі шістнадцятому році, якщо ми остав, залишимо все як є, тільки дві тисячі шістнадцятого року ми опять досягнемо дефіциту два з половиною мільйони гривень. Але, зважаючи на інфляцію, за неофіційними даними, інфляція цього року склала, за рік склала тридцять-п'ятдесят відсотків. Ви самі можете порахувати, які цифри будуть у нас дві тисячі шістнадцятого року. Далі. Далі. Які шляхи? Які шляхи ми маємо, ми можемо запропонувати або можемо уявити собі, собі для вирішення цієї проблеми? Перший шлях – це, мабуть, самий простий, який використовувався минулі роки, це збільшення фінансування шкільної мережі на відповідний відсоток з метою покриття витрат, або ж через Міністерство фінансів, або ж яким чином за рахунок громади. Друге – це приведення шкільної мережі у ту відповідність до тих реалій, які ми маємо на сьогодні. Ми розглянули, або ж правильніше сказати, розглядаємо досі, оскільки комісія досі не видала ніяких рішень і рішення про з'єднання не прийнято. Ми розглядали варіант створення найбільш потужної школи за рахунок злиття двох шкіл. Це школа з поглибленим вивченням іноземних мов номер шість і школа і гімназія імені Івана Франка в місті Каневі. Чому ці самі школи?
Е, за законами генетики потрібно скрещувати сильного з сильним. Це перше. Це таке, мабуть, найбільш принципове правило, яке використовується повсюду, повсюду у всіх сферах, не тільки в біології. Я попрошу, я попрошу, без коментарів.
Шановні, слухаємо доповідь.
Далі. Які ще міркування? Міркування наступні. Школа номер шість загружена, завантажена на одну третину. Її проєктна потужність тисяча сто сімдесят міст. В даний час, згідно офіційних цифр, кількість школярів триста... Надія Анатоліївна, скільки?
Вісімдесят вісім.
триста вісімдесят п'ять.
Вісім.
вісім, мабуть, так. Я не хочу ритись, у мене є ці таблиці всі. Далі, школа-гімназія, вона е, навпаки переповнена в силу свого історичного розташування. Вона розташована в чотирьох корпусах, не має свого спортивного залу і е, перебування е, школярів в цій школі пов'язано з, е, е, з тим, що вони, е, рухаючись через проїжджу частину дороги, ризикують своїм життям і здоров'ям. Далі. Не продовжувати чи як?
Ще є час у нас.
Заохочення.
Далі. Що нам таке об'єднання в разі його реалізації дає можливість зберегти, якщо ми забажаємо цього, якщо цього забажає колективи і батьки, зберегти всі напрацювання, всі технології, створити мощний, потужний навчальний заклад. Мабуть, такий буде єдиний в Україні. Не сумлів, е, е, без всяких сумнівів.
Водички забажаєте.
Далі. Ми можемо, замість того, що ми за п'ять років отримуємо близько, близько двадцяти мільйонів гривень дефіциту, ми можемо зекономити більше восьми мільйонів гривень за рахунок зменшення витрат на утримання гімназії, за рахунок її розташування.
Далі. Комісія розглянула питання, пов'язані з транспортуванням школярів. Це питання також в будь-якому випадку воно буде вирішено в найближчий час, незалежно від прийняття рішення. Воно, комісія розглянула питання переведення вчителів. Особовий склад буде максимально збережений. Комісія розглянула питання ремонту школи. Було створено і проведено створено відповідну фахову комісію, і ця фахова комісія обстежила будівлю школи номер шість і зараз готує відповідні висновки. Крім цього, планується цього року залучити до впровадження в шесту, в шосту школу енергозберігаючих технологій, в тому числі заміну вікон, утеплення дахів та стін і таке інше. Що не вирішено? В зв'язку з тим, що обі школи вважаються школами нового типу, ці школи заради прийняття рішення про з'єднання цих шкіл необхідно отримати дозвіл або погодження обласної державної адміністрації. Зараз ми направили листа, зараз відділ, зараз відділ, вірні, обласна державна адміністрація готує, так, готує таку відповідь.